Вітаю на каналі Полосата Ферма. Після такого довгенького перериву хочу знову продовжити тему бджолиних хвороб і сьогодні поговорити про таку хворобу, як європейський гнилець. То у нас був американський, а це європейський. Це є інфекційна хвороба, яка спричиняє масову загибель та гниття личинок молодого віку. Іноді вражаються, це відкритий розплод, іноді і печатний розплід може вражатися. Тобто хвороба проявляється на початку травня, червень місяць. От, збудником є стрептокок, це дуже мінливий дрібний мікроб під назвою панцетон дрібний і кулькоподібний. Такий відносно він живучий, от такі дані є, що на сонці він гине через 21-31 годину, у воді 5-6 годин, в медові через 3-4 години, якщо мед підігріти до 60-70 градусів. Так, друзі, як казав, хворіють переважно це відкритий розплод, личинки 4-денного віку, які змінюють своє положення в комірках, вони так витягуються штопороподібно, повертаються до виходу спинками і потім починають втрачати свою пружність, колір. З білого вони стають такі мутно-білими, жовтіють і в кінці стають такі коричневі, бурі і опадають на дно комірок. І вже загиблі личинки там перетворюються на гнильну масу, спочатку жовтувата, а потім вже знову ж таки такого бурого, коричневого, сірого кольору. Висихають і утворюють такі темні корочки, які, в принципі, легко видаляються з комірок. Гнильна маса личинок у відкритих комірках має такий неприємний запах, схожий чимось на кислі яблука. А закритого розплоду на гниле таке, запах гнилого м'яса. Іноді цей запах можна навіть почути через льоток, як дуже там заражена сім'я, прям з льотка може бути чути цей запах. От, що говорити, якщо говорити про профілактику, то одне з такого — це утримання сильних сімей. Також своєчасна заміна маток. Матки, якщо виводимо, бажано виводити з хорошої, здорової сім'ї. Весною своєчасне скорочення, утеплення гнізда, дотримання санітарно-ветеринарних умов, дезінфекція вуликів, інвентаря. Даємо корми, даємо, якщо з інших сімей, то щоб сім'ї здорові були.
Від хворих сімей не давати ні в якому разі ні рамок, ні корму, ну, нічого. Маток із невідомих вам пасік краще не брати. Також, якщо кочуєте, є така норма, що при кочівлі ставити пасіки одна від одної на відстані 3-5 кілометрів. Так, друзі, якщо є підозра на захворювання, то проводиться огляд 10-15 днів, і якщо ж таки виявили захворювання, то сім'ю ізолюють. Хвору сім'ю ізолюють від здорових сімей на відстань не менше 3-4 кілометри. Предмети догляду, звісно, дезінфікують. Щодо лікування, от, деякі хоч і засуджують там антибіотики, все, ну, лікування таке. Тераміцин по 0,25 грам на літр сиропу. Лівоміцетин 1 грам на літр сиропу. Тетрациклін 500 одиниць на літр сиропу. Окситетрациклін 300 одиниць на літр сиропу. Спочатку всю цю дозу препаратів розчиняють там в 30-50 грам водички і на літр цукрового сиропу дають, додають в сироп, і кожній хворій сім'ї дають по, від пів літра до літра 3-4 рази через 5-7 днів. Тобто дали, скормили, через 5 днів ще раз дали, і так 3-4 рази. Наразі, друзі, в мене все щодо європейського гнильця. Можливо, у вас є свій досвід. Радий буду чути в коментарях. Пишіть, діліться і здоров'я вашим бджілкам, мирного неба і до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.